Хочу доповнити своє попереднє відео трішки, бо я опустила важливий момент. Для отримання гранту потрібно скласти бізнес-план. Значить, як зрозуміти, що і як робити? Заходите в Google і вводите навіть в пошуку «гранти, власна справа», і вам виб'є перелік грантів, які є актуальними на даний момент, якщо вони ще є актуальні. Я не знаю, я не стежу за цією темою, так як ми свій грант отримали, другого гранту нам ніхто не дасть, тому що можна отримати тільки один грант на одного ФОПа. Тобто, якщо ми схочемо ще один, мені треба відкривати ФОПа. Нам це на даний момент невигідно. І в подальшому, коли ви вже там переходите в перелік цих грантів, вибираєте там, не знаю, рослинництво, тваринництво, садівництво, що там ще було, багато там було варіантів, і подаєте заявку, якщо ви вирішили таки пробувати. Далі вам надається шаблон, за яким потрібно скласти бізнес-план. Але то не так все просто по тому шаблону зробити. Ми звертались до спеціаліста. І я раджу, якщо ви не маєте освіти, теж звернутися до спеціаліста. В бізнес-плані ми вказували, який в нас бізнес, скільки в нас там корів, який надій. І робили розрахунок, то, що ми зараз, для прикладу, заробляємо, продаючи молоко, там 30 тисяч гривень умовно в місяць. А якщо ми купимо обладнання, і ми теж перечисляли в бізнес-плані, яке нам необхідне обладнання, то ми зможемо там в місяць заробляти, хай буде 60 чи 70 тисяч гривень. Тобто ми показували, що за рахунок покупки цього обладнання ми покращимо свій бізнес, ми зможемо більше заробляти, відповідно, зможемо створювати в майбутньому там додаткові робочі місця, підтримати економіку країни і так далі. Що хочу сказати, ще доповнити, так би мовити. Ми подавали, нам не з першого разу цей грант погодили. Там нам довелося переробляти бізнес-план. От, можливо, це було зв'язано з тим, що так я чула, що гроші закінчилися і просто відмовою було те, що ми там неправильно склали бізнес-план. Я не можу про це судити, тому що я не маю відповідної освіти. Але просто, якщо ви наважитеся таки подавати на цей грант, то краще звернутися до спеціаліста, заплатити гроші, і він вам зробить бізнес-план по-нормальному. Єдине, що дивіться, щоб не було так, що якщо його придеться переробляти, довелося ще раз платити гроші спеціалістові, бо і таке буває, бо різні спеціалісти по-різному підходять до цього питання. Хтось робить один раз, якщо щось не так, за переробляння знову треба платити гроші. Інші ж навпаки роблять один раз, якщо щось не так, то вони переробляють за рахунок оплати тої, що ви вже зробили. Тому будьте уважні, щоб не платити двічі.